Мої вітання, шановні глядачі, шановні друзі. Ми продовжимо з вами розглядати нашу тему «Діяльність депутатів». Депутатом може стати будь-який громадянин України, який проживає на відповідній території. Але, оце питання велике, але чи зможе фахівець будь-якої сфери своєї діяльності стати депутатом? Та яким він буде при цьому депутатом? Ми зараз кажемо про ту людину, яка є фахівцем своєї справи, класним фахівцем. Але чи зможе цей фахівець стати депутатом, справжнім депутатом, професійним депутатом? Оце питання. Треба, в першу чергу, цій людині, яка бажає стати депутатом, вивчити базове законодавство. А це, в першу чергу, Конституцію України, Закон України про статус депутатів місцевих рад, Закон України про місцеве самоврядування в Україні, Європейська хартія місцевого самоврядування. Ці чотири закони він має не просто знати, а вивчити їх. І при цьому ще розуміти їх. Першочергово. Бо він, як депутат, він додержується здійснення Конституції України та законів України, найголовніших базових законів, про які ми сказали. Це має бути в розумінні тієї людини, яка захоче стати кандидатом в депутати. Також для себе, для розуміння, ця людина має задати ще одне питання. Що там не так? Мова йде про базове законодавство. Що там не так в цьому законодавстві? Можливо, все так, або треба якісь ввести зміни в дане законодавство, в базове законодавство. Тобто він має прочитати це, зрозуміти, проаналізувати це все, зробити висновки, бо в законах дуже багато є моментів. І ці моменти будуть впливати на життєдіяльність громади. А для того, щоб воно впливало в позитивному напрямку, треба це все вивчити, прочитати, зрозуміти і проаналізувати. Якщо щось там не так, подати відповідні законодавчі моменти, законодавчу ініціативу, що треба змінити саме тут і саме так, для того, щоб це було покращення, для того, щоб громада відчувала себе по-іншому, бо це закон. І цей закон треба, відповідно, витримувати депутату. Бо в законах є ті важливі моменти, які будуть потім відображуватися на життєдіяльності громади. І це має бути в розумінні депутатів. Ось в чому питання. Не тільки знати їх, ці закони, а ще вміти аналізувати.
Депутату треба додержуватися та виконувати законодавство. А для цього, як ми сказали, законодавство треба розуміти. Він має весь час цим займатися. Це вивчати має це все. При тому, що він працює десь, він фахівець в якоїсь галузі. Розумієте, як має бути підхід у людини, яка хоче стати депутатом? Як депутат може задатися цим питанням, якщо він не читав та не розуміє цього? Які будуть прийматися цим депутатом рішення, та який при цьому буде результат для життєдіяльності громади? Бо приймаються різні рішення, і ці рішення потім впливають на життя громади. Надаю відповідь: ніякі. Він буде приймати рішення без розуміння, цей депутат. Або проти, або за, не розуміючи їх важливість та наслідки цього. Можливо, будуть прийматися ті рішення в інтересах якихось інших осіб, від яких буде залежати депутат, бо в більшості вони залежать від когось. Але нам такі депутати не потрібні. Депутат має бути іншим, якіснішим, а не такі, як зараз. Вони ніякі, неякісніші, бо вони не читають, не розуміють і взагалі не аналізують законодавство. Про що ми вже пересвідчились в цьому. З таким підходом, ось таким підходом до справи, Європу, шановні глядачі, ми ніколи не доженемо, незважаючи про європейські якісь промови, а їх дуже багато. І це не працює, ці промови. Ми будемо невідомо ким з таким розумінням та діями. Треба змінювати підхід. Підхід щодо депутатства, щодо статусу депутата, як це розуміти, як це впроваджувати, якщо ти хочеш стати депутатом, дійсно хочеш стати якісним депутатом, який буде працювати виключно в інтересах територіальної громади, а не в інтересах якихось інших осіб, або підголосовувати комусь. І саме найголовніше, неосвічений кандидат – це для всіх людей, які хочуть стати кандидатом. Бо кандидат має бути освічений в першу чергу. Так ось, неосвічений кандидат та в майбутньому депутат місцевої ради, незважаючи це, сільська, селищна або міська рада, безоплатний не потрібний.
Бо він нічого не буде вчити, розуміти, не буде навчатися і не буде нічого аналізувати. Він буде робити все, як роблять зараз. Бо вони всі безоплатні. Це велика проблема, про що ми кажемо в наших відео. Тому, шановні глядачі, ми з вами завершили перший розділ, як воно є на сьогоднішній час в діяльності депутатів. Тому, якщо у вас є питання по цьому розділу, по першому, по цим блокам всім, по цим всім частинам, будь ласка, залишайте. В наступному відео ми будемо розглядати вже наступний розділ, як має бути в розумінні підходу щодо депутатства, який має бути депутат. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.